Винники. Хто був колись в Винниках на озері, має знати це місце. Це Винниківське озеро. Там тепер пляж. Там, де пляж, ви бачите, витяг іде до гори. Багато чого змінилось. Озеро. Такі котеджі, їх теж не було. Цікаво. Я тут не був кілька років. Бачите, як за цей час тут все змінилося. Я пам'ятаю, що там ліс на тій горі був. А острів як був, так лишився, бачите. Острів лишився. Нарешті в нас щось нове на каналі Винники. Ми йдемо з того боку, де я колись без квиточка любив заходити на озеро. Треба було обійти по колу, тоді можна було без квиточка зайти. Ще був тут, коли 10 гривень був вхід. Ага. Краса. Справді краса. Чого не скаже.